Всім привіт! Сьогодні мені в кіндері попався золотий Гаррі Поттер. І бачила відео, де кіндери зважували і вибирали Гаррі Поттера золотого, бо на OLX за нього просять, типу, як за ексклюзив, і по 40 тисяч гривень, і, ну, словом, зважу його для вас, щоб ви знали, скільки грамів важить золотий Гаррі Поттер разом із коробочкою, якщо раптом ви дуже сильно хочете його, саме його. Але відразу скажу, що я виставила на OLX свого Гаррі Поттера, отак от з цією фотографією, і мені написали відразу аферисти. Я чомусь думаю, що ажіотаж навколо золотого Гаррі Поттера штучно створений. І єдине, на що ви можете розраховувати, коли виставите отаку фігурку, я виставила за 150 гривень, до речі, оцю. Ось. То це на те, що вам напишуть аферисти. Ось. Словом, всім гарного дня. Якщо раптом у вас є якісь фігурки на обмін до моєї Луни Лавгуд, то пишіть, можемо обмінятись. Як бачите, в мене Луни багато, і Гаррі Поттер зайвий є, золотий.